Вітаю, друзі, з вами Гріф. Авдіївка. 10 років боронили Авдіївку різні підрозділи. І зараз за наказом головнокомандувача було прийнято рішення про відхід військ з Авдіївки. На мою думку, це правильне рішення, тому що життя військовослужбовців має бути перш за все. Ми обов'язково повернемося і на Авдіївських коксохімічному заводі, на Зеніті знову будуть майорити українські прапори, так само як в тимчасово окупованому Донецьку. Ви бачили дуже багато відео про те, як же було важко евакуювати.
Давай, давай!
Бігом, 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 пацани, оце!
Викидуйте!
Пацани, за цей будинок!
Зараз відбувається відвід військ. Наказ був опублікований сьогодні вночі. В даний час, поки я з вами говорю, будь ласка, підпишіться, поставте лайк, напишіть будь-який коментар. Новин багато, я зараз з вами буду про все поговоримо детально, але тільки з тими, хто підписаний на канал. Тому обов'язково підписуйтесь, так само можете задонатити. Є Donatello, є PayPal та є картки. Гроші підуть на підрозділи Збройних сил України. Багато відео було з 3-ї окремої штурмової бригади, ви так само зараз його бачите у себе на екранах.
Едем, едем, едем!
Все, поїхали, поїхали!
Наші прифронтові міста тримаються. Тримаються завдяки волі та мужності українського солдата, волонтерів та простих громадян України, які донатять, які допомагають, волонтерити всіми силами підтримують Збройні Сили України. Це велика вам честь і хвала. В даний час, поки я з вами говорю, як пишуть телеграм-канали, почався наступ на Роботино. Багато вже бронегруп противника, так званої Російської Федерації, вже було знищено. Ми знали, що там є угрупування, знали, до чого готуватись, і це все робиться для того, щоб маленький карлік мав маленькі перемоги до своїх так званих виборів. Ходорковський, їхній опозиціонер, каже, що треба йти на вибори і писати там в строки Навальний. Друзі, я не думаю, що це правильна ідея. Московського царя треба скинути. І це може зробити тільки російський народ.
Але, на жаль, раб ніколи не підніме руку на пана, тому що пан йому платить гроші. От представте собі, як не пам'ятаю, хто писав, страна рабов, страна господ. Напишіть в коментарях, хто це написав. Прощай, немытая Россия. Запорізький напрямок зараз буде дуже важкий. Та мужні воїни тримають оборону, стараються знову ж таки знову відкидати ворога і звільняти українські території. Але це буде дуже важкий бій. Тому що, як ви знаєте, угрупування дуже велике. Тому треба допомагати. І сьогодні президент України разом з президентами Франції та Німеччини підписали закони про військове співробітництво в плані в дронах, в артилерійських снарядах та інших боєприпасах. Так само є інформація, що президент Чехії знайшов також ще снаряди для України 155-го калібру, 120-го калібру. Українськими руками, українськими солдатами захищається вся Європа. Не сильно хочеться говорити про Навального, і так багато сказано. Чесно, вообще насрать. Помер так помер. Вже багато чого зроблено, багато ще чого попереду. Але, як казав Валерій Федорович Залужний, нам вже ніколи не буде соромно за те, що ми вистояли. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава всім героям! Дякую, що були зі мною.